Сумські волейболістки-пляжниці розпочали підготовку до чергового сезону. Про тренування з перших вуст від Єлизавети Суліми. Тож подробиці дивіться далі. Пляжний волейбол або біч-волей – самостійний вид спорту, суміжний та розвинений від класичного волейболу.
Лето, весна и начало осени – это каждый день по две тренировки. То есть утром, вечером, бывают выходные, ну, один выходной в неделю. Иногда там после переездов, перелетов бывают выходные. Но так это летом практически все время. Лето у меня не бывает там отдыха бабушек, семьи или чего-то еще.
Узимку такого позбавлені, тож пляжний волейбол замінюють класичним. Щоб не втрачати форму, бо поки в Україні лише початок весни, в інших країнах пляжний волейбол уже стартував і набирає обертів.
Уже два соревнования прошло, одни в Бразилии, пляжный волейбол играют, и надо скорее готовиться к чемпионату Украины, Кубку Украины. Еще будет, э, я знаю, в этом году м, по студентам чемпионат мира и Европы.
Хто стане учасником чемпіонатів, залежить від фінансування та виборених ліцензій. Марина Петиченко, Олександр Гордус. На часі спорт.